Привіт, друг! Ти на каналі Розпаковки, і сьогодні у нас ще одна посилочка з AliExpress. Це світлодіодний ліхтарик. Тому став лайк, підписуйся і пиши коментар внизу, а ми починаємо розпаковочку.
Two thousand years later.
Ось така посилочка прийшла нам із Гонконга. Це ел і ді Lamps один пише. Ну, ось його ціна, як ви бачите. Півтора долара. В принципі, півтора долара це і справжня, напевно, ціна. Я заплатив за неї на Joom сто тридцять дев'ять гривнів і йшла вона приблизно десь місяць, двадцять дев'ять-тридцять днів. Тому давайте її розпакуємо і подивимось поближче. Ось такий е, прийшов е, пупирки, е, яка вже майже вся полопана. Е, запакований без коробочки. Там було два види, ось така з кейсом зеленим. І я заказав ось отаку без кейса. З кейсом коштувала сто шістдесят гривнів. В принципі, він мені не потрібен. Ось такий звичайний мікро ю ес бі кабель десять сантиметрів, класичний. Вони кладуть його кругом. Стандартний. І сам, в принципі, ліхтарик, як ви бачите, десь в величині, як чуть довше, ніж великий палець середній. Ось такий ліхтарик. Тут написано, що є ще зум. Ось такий, в принципі, зум працює. І давайте зараз дивіться, як воно болтається. Я наскільки зрозумів, воно не повинно так. Воно має туго ходити. Ну, якось отак. От. Так, я не знаю, що тут є. Акумулятори немає. А, він мікро ю ес бі, він зарядний. Це з... Це акумуляторний. І він, напевно, ще й... Так, защіпка ця може зніматись, в принципі, бачите. А, так він світить, дивіться. Так, ось без зума.
Ось з зумом. Ну, дивіться, як ходить ця пластмаска, в принципі, і постійно зум. Ну, я вам скажу так. В принципі, непогано підсвічує. Я не знаю, наскільки він заряджений. Так, перша функція. Друга функція — це моргання. І третя — це ось ця бокова. Теж непогано можна, в принципі, дивіться, дуже класно підсвічує. Ось такий фонарик. Ну, як бачите, оце не повинно бути. Я наскільки знаю, ось має тут бути більш щільніше. В такій позиції це йде довгий, е, довгий луч. Це максимально такий фонарик, друзі, і, в принципі, якби більше немає що показувати. Єдине, що зараз підключимо до розетки і спробуємо, чи він взагалі заряджається. Так, я приніс ось таку Xiaomi зарядка. Втикаємо сюди і пробуємо. Як ви бачите, горить. Ну, можливо, вам не видно, ну, червоне світло. Червоне, ну, далеко. В принципі, якби дивіться, він набагато яркіше світить від живлення, якщо дивимося, живлення відключимо. Хоча, як по мені, напевно, однаково. Я думав, не знаю, наскільки його вистачить повного заряду, але бачите, горить червоне. Давайте я залишу його заряджатись. Через якийсь час, як він зарядиться, відео продовжимо. Для вас це буде секунда, для мене це може бути декілька годин, чи, можливо, година, щоб подивитись, чи тухнеться червоний, чи загоряється зелене, коли показує індикація кінець зарядки. Тому е, зараз ми продовжимо. Ну що ж, я вже заряджав майже хвилин сорок цей акумулятор, як ви бачите, так і червоним горить. Я не знаю, скоріше всього, що це постійна індикація. Я думав, що коли ставиш на зарядку, горить червоним. Коли заряджається, вона або тухне, або зеленим засвічує. Ну, вона постійно горить ось таким червоним світлом, заряд. Тобто це, скоріше всього, індикація заряда, те, що вона підключена до розетки. Тому ось таке відео до цього ліхтарика, в принципі, Добавити нічого. Працює добре. Десь карман кинути, навіть підсвітити на землю, десь як зараз, як ви знаєте, у нас в країні війна, блекаути, відключають світло, десь там по вулиці пройти з роботи, його буде достатньо. В принципі, силочку залишу під відео на цього продавця. Я купував його на Joom, в принципі, на AliExpress він буде коштувати гривень вісімдесят. Тобто не переплачуйте, ну і більше нічого не можу додати по цьому ліхтарику. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока!